Вітаю з Новим роком і новими мріями. Бажаю, щоб радість в очах виступала під віями, щоб депутати радували діями, а не пустими надіями, і щоб вони були більше людьми і менше злодіями, щоб жили так, як хочеться жити в Україні, не на словах, а на ділі. І заради миру в країні кожен сепаратюга зробив собі харакірі. Щоб діти ходили в школу і їх там добра навчали, щоб старшокласники молодші канапки не відбирали, щоб менше сиділи за телефонами і ноутбуками, щоб Миколай приходив з смаколиками, а не з булками, щоб було чим пишатися і менше позору, щоб окуляри носили не для мудрості, а для покращення зору, щоб були завжди веселі і трішки смішні, лиш не настільки, як заощадження в державній казні, щоб женились по любові, а не так, як льотчики, бо принесли дитину не лелеки, а горобчики. Щоб життя було на казку схоже, де щасливий той, що на машині, простий прихожий, щоб кожен з нас був схожий на маленьку дитину, якій немає фальшивості і всміхається щиро кожну хвилину, намагається від життя взяти всього того, що тільки Бог нам може дати. З Новим роком, брате, з Новим роком, сестри! Бажаю якнайкраще вам цей рік провести.